Залишається в гуртожитку. Всі. Ми всіх задовольняємо, немає такого, що не поселили.
Якість життя в студентських гуртожитках Ужгорода покращиться, запевняє керівництво студмістечка УжНУ.
Тому що навіть коли закінчиться опалювальний сезон, ми не припиняємо подачу гарячої води.
Цьогоріч майже 1000 першокурсників заявили, що потребують студентського житла. Згодом частина з них відмовилась чи знайшла альтернативу гуртожитку, а майже 600 новоспечених студентів таки змогли поселитися.
Порівняно з тими роками, в цьому році якось навіть я не очікував, дуже спокійно пройшло поселення, без ексцесів, без якихось конфліктів. Люди з порозумінням поставилися до ситуації, бо така ситуація не лише в нашому гуртожитку, ця ситуація відома всій Україні. Тобто нема гуртожитків, які на 100% поселяють всіх студентів.
За останній рік у гуртожитках провели заміну вікон, відремонтували кілька кімнат та 35 кухонь. Однак деякі блоки потребують негайного ремонту. Оскільки університет не може одночасно відремонтувати всі кімнати, то ці витрати беруть на себе батьки. А ті, хто хоче додаткового комфорту, може отримати повністю відремонтовану кімнату для трьох чи чотирьох осіб. Однак цим людям прийдеться витратитись на нові меблі.
10 блоків у нас зроблено за період весни, літа за кошти університету. Замеблірувати будуть батьки і діти, які будуть проживати на протязі 5 років, без виселення, без переселення, будуть у цих блоках жити. Меблі після 5 років закінчення навчання залишаються у гуртожитку.
Оскільки оренда квартири таки суттєво дорожча за гуртожиток, студенти готові ремонтувати все за власний кошт. Головне, аби було житло.
Ну, я змушений був піти в гуртожиток, бо тому що я так як грошей на квартиру у мене немає. Я поселився в гуртожитку. Умови потребують покращення, звичайно, ми робили ремонт, тому після цього вже і краще жити. Ну, цього року зараз вже поміняли кухні, тобто вже краще можна і готувати їжу, а проживання, ну, як нормальне, тобто, в принципі, задовільняє, як так.
Більш-менш нормальна кімната, чистота, порядок. Потрібно якось збавитися від тараканів, того що це жити складно.
Щоб не допустити корупцію, цього року процес поселення контролює і студентство. Саме спудеї видають частину потрібної документації і закликають першокурсників не панікувати. Протягом вересня поселять усіх охочих.
Першим ділом поселяємо, другим ділом слідкуємо за прозорим, так би мовити, поселенням. В принципі, до 10 вересня, до 15 буде друга хвиля поселення. Якщо деякі діти відмовляються від гуртожитку, з'являються місця, то тоді поселяють тих, хто написав попередню заяву на поселення.
Найбільша проблема гуртожитків – їхня застарілість та обмежена кількість вільних місць. Щороку охочих проживати саме тут стає все більше, адже вартість цього житла становить лише близько 2000 гривень за рік.